Всім доброго здоров'я, друзі! Ви знаходитесь на каналі Таня Ворона. У нас сьогодні двадцять друге лютого, температура повітря на сонечко одинадцять градусів, вітер теплий, світить сонечко. А я вас запрошую до себе на кухню приготувати деруни. Щоб їх приготувати, мені треба буде картопля в першу чергу, яку я ось начистила. І тепер потру на терці. Картоплю буду натирати ось на такій міленькій терці. І потім буду додавати спеції і смажити. Починаю натирати. Ось так натерла картоплю. При натиранні вирішила потерти половину картоплі на мілкій терці, половину на крупнішій трошки. Тепер буду віджимати з неї сік. Сік віджала, тепер додаю одне яйце. Чайну ложку кропу, в мене сушений. Чайну ложку сушеного часнику, в кого є свіжий, кому до вподоби, будь ласка, добавте свіжого часнику, я користуюся сушеним. І далі добавлю одну столову ложку вершків. Отаку щедру ложку додаю вершків. Тепер все перемішую, додаю чайну ложку солі. Зараз сіль попробую вгадати, не знаю, скільки її насипати. Так, сіль додала, тепер все гарно треба вимішати, щоб була однорідна маса. Можете додавати спеції, які вам до вподоби, друзі. Можна додати хмелі, сунелі, італійські трави, прованські, кому які до вподоби. Я додала сухий кріп, часник і сіль, яйце перемішаю і будемо смажити.
Перемішавши наші деруни із спеціями, додаю одну ложку борошна, перемішую і починаємо смажити. Все гарно вимішавши, починаю смажити. Ставлю сковорідку на вогонь на плиту, наливаю олії небагато, чекаю, поки гарно нагріється, і починаю викладати наші деруни. Ось так обсмажуємо з обох сторін до готовності. Що, Вова? Да-да, часнику кинула обов'язково. Чоловік запитує, чи часнику кинула, кажу, обов'язково, по просьбі сьогодні чоловіка кинула в деруни часничку. Смажу не на, на невеликому вогні, щоб гарно просмажилась картопля. Буде смачно. До речі, скуштувала на сіль і проявило себе гарно. Це вже другу сковорідку я смажу, гарно себе проявив сухий кріп.
Ну ось, друзі, деруни готові, посмажили, заходьте, посмакуємо разом. Готуйте, рецепт невибагливий, продукти без затрат великих. Всім смачного! Заходьте на мій канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які я відповідаю. Також по вівторках прямий ефір о дев'ятнадцятій годині. Міцного здоров'я вам всім, гарного настрою. Бережіть себе одне одного. До нових зустрічей, до нового відео. З вами була Таня Ворона.